Удари по портах та аеродромах Криму. Схоже, українські ракети нарешті досягли рівня, що дозволяє знести КРИМСЬКИЙ МІСТ. Почалася надмасштабна атака, можливо, найбільша за весь час війни. Довго тривала підготовка, аби нарешті утілити певний акт помсти та розбомбити усе найголовніше для окупантів на півострові. Куди влучили та що зараз відбувається у тимчасово окупованому Криму, давайте розберемося далі. Усім вітання, глядачі. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Величезні вибухи у тимчасово окупованому Криму, зокрема в районі Євпаторії, Ялти, Феодосії, Бахчисарая та Сак, заявили про наліт дронів та ракет на КРИМСЬКИЙ МІСТ. Зокрема, як запевняли пропагандисти, у небезпеці була Сакська ТЕЦ. За даними ворожих ЗМІ, жителі півострова повідомляли про численні вибухи та звуки роботи ППО. Та при цьому нові порції бабахів уже повторно лунають і в Севастополі, Сімферополі, Армянську, Джанкої. Була попередня інформація про влучання, однак деталей наразі ніяких немає. А в російських ресурсах тим часом з'явилася інформація, що масована атака українських БПЛА на Крим може бути підготовкою до десантної операції. Відразу декілька російських так званих військових експертів вважають, що Київ готує десантну операцію саме на узбережжі Криму. У такий спосіб Зеленський не тільки начебто покаже, що ЗСУ ще здатні на зухвалі операції, а й відкрито натякне, що віддавати Росії півострів просто так ніхто не готовий. Сигналів тому декілька. Насамперед, як пишуть російські воєнкори, почастішали атаки українських безпілотників по Криму. Сили ППО ЗСРФ нібито відбивали загалом 87 безпілотників ЗСУ над 8 регіонами Росії. При цьому більше половини з БПЛА літакового типу 45 дронів були націлені саме на північно-західну частину Криму, повідомило Міноборони РФ. За даними російських телеграм-каналів, атакувати півострів намагалися 60 ворожих безпілотників. Кількість ракет уточнюється. Повідомляється, що пуск було здійснено із району Затоки в Одеській області за двома маршрутами – у напрямку Євпаторії та у бік Красноперекопська. Цей район ось уже майже півроку є основною метою українських повітряних атак. Подібний акцент українських сил саме на цій частині півострова викликає певні підозри. Якщо згадати попередні удари, зокрема за допомогою безекіпажних катерів з FPV-дронами, то ЗСУ конкретно б'ють по ППО. Раз по раз під приціл БПЛА потрапляють і радіолокаційні станції, пускові установки та інші позиції ЗСРФ на узбережжі від озера Донузлав до Армянська. Завдання ЗСУ – це послабити оборону РФ на даній ділянці. І так звані російські експерти жаліються, що до цього слід додати, що українські сили оборони накопичили декілька десятків десантних катерів і човнів у Чорному морі. Окрім того, ГУР Міноборони України вже досить давно перекидає свої спецпідрозділи, зокрема доволі досвідчених операторів дронів, в Одеську область. Саме українська військова розвідка нібито організовує більшість успішних диверсій і терактів на території РФ, пишуть росвоєнкори. У Росії майже впевнені, що ЗСУ можуть вести підготовку до атаки на Крим та навіть наводять три сценарії розвитку подій.
Ознаки цього побачив російський телеграм-канал, який позиціонує себе як канал воєнкора. За інформацією авторів посту про підготовку до наступу свідчить постачання в українські війська значної кількості катерів, тренування біля Чорноморського узбережжя диверсійно-розвідувальних груп зі складу Головного управління розвідки і Сил спеціальних операцій України, а також накопичення морських дронів. Ну і далі цитуємо рашистів. За нашими даними, українські підрозділи готуються до нових операцій у Чорному морі. Причому комплексних, що включають не тільки нальоту безпілотників і удари безекіпажних катерів, а й висадки десанту, йдеться в матеріалі. В телеграм-каналі РФ наголошують, що із тактичної точки зору така атака можлива тільки на західному березі півострова, який дає змогу із легкістю здійснити висадку, як приклад наведено мис Тарханкут. Однак наголошується, що 23-го року ГУР уже намагалися провести у цьому районі подібний маневр. Інший варіант – це Євпаторії Саки. Берег такий самий зручний, і населені пункти важливі через розташування поруч позицій ППО та аеродрому морської авіації Чорноморського флоту, вважає канал. Як третій можливий сценарій дій ЗСУ, автори матеріалу розглянули атаку на північ Криму, який виділяється зручним рельєфом і можливістю для розвитку наступу у глиб півострова. Окрім того, можливі спроби висадки в Скадовську з метою перервати логістику республіки і Херсонської області. Автори каналу, звичайно ж, вважають, що жоден із цих сценаріїв не чекає на успіх. Проте все ж наголошують, що комбінований удар із використанням безпілотників, безекіпажних катерів і ракет може створити хаос на південних рубежах Росії. Ну а тим часом у Криму триває активна підготовка до курортного сезону. Як і раніше, рашисти очікують велику кількість відпочивальників. І щоправда, відпочивальників із кожним роком окупації Криму стає дедалі менше і менше. Також згадаємо, як нещодавно Головне управління розвідки влаштувало небувалий гуркіт у Криму. Під удари потрапили дороговартісні системи протиповітряної оборони, морські судна та гелікоптер росіян, повідомили у ГУР. У розвідки зазначили, що ППО росіян виявилося безпорадною перед ударами українських військових. За декілька днів вдалося вразити понад 10 радіолокаційних станцій, а саме «Подльот» – 2 одиниці, Ніобій СВ – 2 одиниці, Каста 2Е2 – 3 одиниці, Імбір, Небо СВ та Небо М, Противник ГЕ, БРЛС, МИС. Окрім цього, під удари ГУР потрапила і пускова установка С-300 СВ, командні пункти РЛС СТ-68 та РЛС Каста 2Е2, а також три зенітні ракетні гарматні комплекси «Панцир С-1». Окрім цього, ГУР вдарило і по транспортно-буксирному судну проєкту С-4236, універсальному буксиру «Федор Урюпін» та гелікоптеру Мі-8 російських окупантів. Ну а тим часом йдеться про можливе визнання Сполученими Штатами Америки анексії Криму.
Призведе до таких воно може наслідків, які посилять саме Росію. Москва може стати здатною вести війну на іншому рівні. Про це сказав секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, народний депутат від «Голосу», полковник СБУ Роман Костенко. Костенко висловив переконання, що для президента США Дональда Трампа зараз більш важливо закінчити війну між Україною та Росією, аніж укласти угоду про мінерали. Тож він тисне не через угоду, а через поступки, які нав'язують Україні. І не всі ці пропозиції поступок відомі українському суспільству. Ми тільки дізналися про поступки територіальні. Те, що обговорювали, це запропонували не нам, а що США визнають Крим російським, сказав Костенко. Водночас, за його словами, коли йдеться про визнання Криму російським, треба розуміти наслідки такого кроку, навіть якщо таке визнання було б лише з боку США, а не України. Навколо окупації Криму, починаючи з 2014 року, відбувалося багато процесів, в тому числі санкції, які стримували і стримують зараз Російську Федерацію. Вони будувалися саме навколо кейса окупації Криму. Якщо вона буде визнана США, то і санкції знімуться, і, можливо, інші країни будуть змушені їх зняти. А це вже інші наслідки. Це наслідки у вигляді того, що Росія зможе далі вести свою економічну діяльність, зможе розвивати свою економіку і вести війну на іншому вже рівні, пояснив народний депутат. Натомість президент Франції Еммануель Макрон вважає, що наразі обговорювати статус українського півострова Крим, який окупувала Росія, зовсім не на часі. Такий коментар Макрон зробив у відповідь на вчорашню заяву американського лідера Дональда Трампа. Той заявив, що Крим анексований Росією у 2014 році, втрачений для Києва. У Кремлі, звісно ж, одразу повністю погодилися із висловлюваннями американського президента щодо Криму. Макрон, однак, сприйняв висловлювання Трампа не так однозначно. За словами президента Франції, Трамп лише описав фактичну ситуацію. Чи означає це, що ми повинні надати Росії повну свободу дій? Ні. Питання статусу півострова зараз у будь-якому разі не стоїть і вирішувати його не нам, наголосив французький лідер. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.